Турфірма «Надія» запрошує вас на незабутній відпочинок до країни вічного сонця Угорщини. Саме «Надія» стала єдиною фірмою на Прикарпатті, яка акредитована в угорському посольстві. Туристів Угорщина приваблює не тільки цікавими та насиченими екскурсійними турами, але й незвичайно смачною національною кухнею та можливістю оздоровитися на термальних курортах. В жодному іншому куточку світу немає такої кількості джерел, а це близько двох тисяч, які успішно допомагають лікуванню багатьох складних захворювань. Одним з таких місць є курорти Егерсалок та Хайдусобосло.
Містечко Хайдусобосло – маленьке місто, яке сто двадцять кілометрів від кордону, і саме там кожен турист може відпочити, помокнути в теплій цілющій воді, яке ще називають гарячим озером угорської землі. Пакет такий для туристів коштує триста п'ятдесят сім євро на сім днів відпочинку з двохразовим харчуванням. В Хайдусобосло можна добиратись як на власному автомобілі, так, звичайно, можна їхати поїздом зі Львова.
Центром лікувального туризму Угорщини є термальне озеро Хевіс. Це найбільше озеро в Європі з теплою водою та торфяним дном. Купальні процедури корисні при ревматичних захворюваннях міждискових хрящів, реабілітації організму після травм.
Ми всіх запрошуємо і пропонуємо різні варіанти відпочинку. Від мінімального економного до проживання в приватному секторі, від п'ятдесяти євро на сім'ю, до звичайного вибору готелю, який ви обираєте. Готелі пропонують надзвичайно різноманітні пакети проживання, тобто три ночі за ціною двох ночей. Все це ви можете отримати у нас, оскільки відвідавши Угорщину вже безліч, безліч сотні раз, можна сказати, що Угорщина стала для нас другою країною, найбільш такою улюбленою по відпочинку.
Не менш популярним є відпочинок і в Україні. Для справжніх романтиків та поціновувачів історії «Надія» пропонує тури вихідного дня до Кам'янця-Подільського, Хотина, Умані, Львова, ну і, звичайно, Карпат. Тож відкривайте світ разом з турфірмою «Надія».